Головний герой романтичного реаліті «Холостяк 12» Алекс Топольський вперше прокоментував фінал проєкту. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Минуло 4 дні після закінчення шоу, і от Алекс вирішив поділитися враженнями. Бізнесмен зізнався, що реаліті подарувало йому емоцій на все життя. І головне, що він знайшов на ньому рідну для себе людину. Алекс мав на увазі модель Катерину Лозовицьку, яку він обрав у фіналі «Холостяка». Ось ми і дійшли до фіналу. Це був дуже насичений та незабутній для мене період. Участь у шоу подарувала мені емоцій на все життя, а найголовніше – знайомство з рідною мені людиною. Я дуже радий, що стільки людей стежили за нашою історією, і мені хочеться продовжувати ділитися з вами своїми думками та почуттями, зазначив Топольський. Також він вперше після закінчення проєкту показав спільні фото та селфі з Катериною. Судячи зі світлин, закохані після фіналу шоу гарно проводили час у компанії одне одного, подорожували, відвідували усілякі заклади та заходи. Та чи досі разом Алекс та Катерина, вони поки що не коментують.
Звісно ж, гігантська частина питань саме про Алекса та про наші з ним відносини на даний момент. Друзі, ну я думаю, що ви розумієте, що я зараз вам абсолютно нічого не скажу тут, абсолютно. Тому що фінальне пост-шоу вже через декілька днів, буквально 2 дні, і в п'ятницю о 7 годині вечора на СТБ ви вже дізнаєтесь всю інформацію щодо наших з ним відносин, що відбувалося після проекту, як все було і як все є зараз. Тому наберіться ще таки трошечки терпінням, і скоро ви обов'язково все-все-все дізнаєтесь.
Тим не менш, 14 січня під час ракетного обстрілу російськими окупантами України Катерина Лозовицька поділилася, що вона перебуває в Києві, і показала, як ховається в укритті. Втім, Топольського поруч з нею не було. У сторіс своєї сторінки в Інстаграм Лозовицька розмістила коротке відео, у якому звернулася до шанувальників, а також показала, як перечікує повітряну тривогу у ванні.
Я так вдячна кожному за підтримку, за віру в нашу пару, віру в мене. Мені надзвичайно це цінно. Я обіймаю просто кожного та буду намагатися відповідати на ваші повідомлення максимально. Звісно, зараз такий момент, я знов сиджу у ванні. Ранок почався не з кави, ранок почався з вибухів.
Але ми робили це раніше, зробимо знов. Треба перетерпіти цей ранок, все обов'язково буде добре. Головне залишатися в укриттях, в якихось безпечних місцях, і ми все, все, все витримаємо.
Відразу після фіналу проєкту в мережі розгорілося обговорення, чи правильний вибір зробив Алекс і чи разом пара досі. Багато хто з шанувальників проєкту зізнався, що з перших етерів уже розуміли, що проєкт виграє саме Катя, одна з найкрасивіших учасниць реаліті. Щоправда, були й ті, хто вважав, що саме Саша за своїм вибуховим характером найбільше пасувала холостякові. Але Алекс сам розказав, за якими критеріями він обирав переможницю. Чи залишилася пара Алекса та Каті разом, стане зрозуміло після виходу в етер шоу «Життя після проєкту». Нагадаю, що зйомки реаліті «Холостяк» проходили рік тому, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Шанувальники проєкту стали висувати свої версії, та багато хто схиляється до того, що пара не разом. Алекс перебуває на Балі, а Катя весь час в Україні. Думаю, що Катя була б на Балі або в Америці, якби були разом. Можливо, спробували після шоу, але навряд чи щось вийшло, тому вона тут. Багато часу після зйомок пройшло. Написала в коментарях під постом Катерини. Схоже на кінець. На жаль, ви не пара. Впевнена глядачка проєкту.
Так, чи були спочатку проекту в мене почуття до Алекса? А ні, почуттів з початку проекту в мене не було, тому що я його зовсім ще не знала. Як ви пам'ятаєте, в нас 3 тижні не було побачення, і я в якийсь момент навіть думала, чи є мені сенс залишатися на проекті, тому що якось немає спілкування, я не знаю, що це за чоловік, і чи не там втрачаю я просто тут свій час. А потім, згодом, коли вже ми почали спілкуватися, ходити на побачення, повільно, поступово в мене почали з'являтися зацікавленість, інтерес, якась симпатія, якесь притяжіння, які згодом вже переростали в щось більш романтичне, більш красиве, більш таке серйозне.
Переможниця проєкту «Холостяк» у 12-му сезоні поділилась, що стикається не тільки з добрими коментарями, але й з критикою. Їй почали закидати проплачену перемогу в романтичному шоу. У коментарях під фото переможниці з Алексом Топольським одна з користувачок поділилася, що це хороша пара, але ствердила, що вони не разом. На запитання іншої, звідки інформації, дівчина відповіла: їй заплатили за те, щоб вона дійшла до фіналу і здобула популярність. Катерина Лозовицька не стрималась та відповіла на ці закиди про проплачену перемогу. Люди, ну ви серйозно думаєте, що на реаліті-шоу, де все побудовано на справжніх натуральних емоціях учасників, сам проєкт дозволив би комусь щось проплачувати? Кому? Навіщо? Для чого? Зупиніться, це ж як мінімум нелогічно, написала обраниця Холостяка.
А чи було в мене відчуття, що Алекс обере Сашу Мудру?
Ну, як вам сказати, я допускала цю можливість, скажімо так. Я ж не бачила, як в них там розвивалися стосунки. Я не знала, як в них все там відбувається. Те, як все преподносила Саша, так ніби там вже кохання 80-го рівню, розумієте? І я, в принципі, бачила і симпатію, і бачила зацікавленість Алекса до Мудрої, тому, звісно, в мене були такі думки, що, можливо, в них там вже феєрверк почуттів, і він все-таки обере її. Але я сподівалася, що мої якісь внутрішні відчуття поруч з Алексом мене не підводять, тому що я так само чітко відчувала його почуття до мене, і я все-таки сподівалася, що саме йому потрібна саме така людина, як я, з якостями такими, які є в мене, і що наші почуття, вони взаємні.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки. З вами була ваша Соня. Як думаєте, Катя та Алекс разом? Тому що дивно, Катя залишилася в Києві в укриттях, а Алекс на Балі. Хоча Алекс засуджує агресію РФ. Залишайте ваші коментарі. Слава Україні!